Привіт, друзі! Ви дивитесь топ-новини з агрономії. І сьогодні головне про червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Що відбувається в полях, які культури лідирують, які загрози і як діяти прямо зараз. Погнали! Стан посівів, у кого вже красиво. Більшість регіонів мають хорошу схожість кукурудзи, соняшника та сої. У центральній та південній Україні активне нарощування зеленої маси. Захід трохи відстає через холодні ночі, але все вирівнюється. Погода волога як золото. У червні має нестійку погоду, грози чергуються з посухою. Рекомендація: волога в ґрунті швидко випаровується, тому мульчування і вчасне міжрядне розпушення – ваші друзі. Хвороби та шкідники. Тримай оборону. На кукурудзі бавовникова совка, на соняшнику пероноспороз. Не зволікайте з обробками, найкраще зараз біопрепарати і прилипачі. Ефективно і м'яко для рослин. Підживлення. Час живити. У фазу шести-восьми листків ідеальний момент для листкового живлення мікроелементами. Це підтримка для майбутнього врожаю, особливо якщо рослини зазнали стресу. Технології в полі. Як працює агроінтелект? Вже зараз фермери масово використовують дрони для внесення біо-, біозасобів. Агроплатформи прогнозують хвороби на п'ять днів наперед і рятують до тридцяти відсотків урожаю. Цифрова агрономія вже не майбутнє, а сьогодення. Соняшник і кукурудза – надія сезону. Соняшник цього року показує потенціал до три цілих п'ять десятих тонн на гектара, а кукурудза на десять-дванадцять тонн на гектар при па-, при правильній системі живлення. Але все залежить від погодного вікна в липні. Будьте пильні. Агрономія – це живий процес. Ми з вами день за днем. Підписуйтесь, ставте вподобайку і пам'ятайте, любов до землі дає найкращий врожай. До зустрічі у наступному випуску. Хай росте!